Сьогодні вночі під час повітряної тривоги росіяни намагалися атакувати Житомирщину, застосувавши безпілотник іранського виробництва «Шахід», розповів голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Ворожий дрон «Камікадзе» успішно приземлили сили протиповітряної оборони України, додав голова Житомирської ОВА. Постраждалих та руйнувань немає, зазначив Бунечко. Уночі дронами «Камікадзе» іранського виробництва та ракетами С триста росіяни атакували дві громади Запорізького району, повідомив очільник ОВА Олександр Старух. В одному із сіл, за його словами, зруйновано два будинки, ще вісім було пошкоджено. Відомо й про трьох поранених, серед них дівчина п'ятнадцяти років, зазначив Старух. В іншому селі унаслідок вибуху російської ракети один будинок зруйновано, ще десять було пошкоджено. Проте обійшлося без постраждалих. Голова обласної військової адміністрації наголосив, цитую, «Потерпілих і руйнувань могло би бути набагато більше, якби сили протиповітряної оборони України не збили півдюжини ворожих Б П Л А». Дніпропетровську область також атакували безпілотниками «Камікадзе», а ще важкою артилерією. Українські військові збили усі вісім дронів, які росіяни скерували на область. Від ударів із ураганів постраждав Нікопольський район, сказав начальник ОВА Валентин Резніченко. Люди не ушкоджені, однак понівечені декілька магазинів, офісні будівлі та коледж, зазначив він. В інших районах минулося без прильотів. Ну і наостанок, загалом за останню добу українські військові знищили у небі чотирнадцять дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» з Ірану, один безпілотник «Орлан десять» та ще два апарати, тип яких не уточнюють, повідомили у повітряних силах Збройних сил України.